Блекаут повернувся. Київ та низка областей залишилися відрізаними від світла, води та газу. Куди влупили росіяни та коли буде світло, розповім за мить, а ви поставте вподобайку. В ніч на 10 жовтня російські окупанти випустили по Україні понад 500 ворожих цілей. Це дрони, крилаті ракети та балістика. Вони атакували енергетику та газотранспортні об'єкти. Через це половина Києва занурилася у пітьму. Особливо дісталося лівому берегу. За даними начальника КОВА Тимура Ткаченка, без світла залишилося понад 6 тисяч споживачів. Зараз енергетики працюють над ремонтом ушкоджень. У деяких районах немає не тільки світла, але й води. Але, за словами прем'єрки Юлії Свириденко, постачання відновлять протягом кількох годин. Від атак країни-агресорки дісталося й Київській області. Без електрики залишилося близько 28 тисяч родин. Критичні та соціальні об'єкти перевели на генератори. Однак в темряві та холоді опинилася не лише столиця. На Полтавщині, зокрема в Кременчуці, пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Для 16 тисяч споживачів діють аварійні відключення світла. Погодинні графіки обмежень ввели на Сумщині та Чернігівщині. До відключень радять готуватися і харків'янам. Дісталося й Запоріжжю. Внаслідок нічної атаки виникли проблеми з постачанням газу, а рух через Дніпрогес частково обмежено. А чи готувалися ви до відключень, чи заряджений ваш павербанк та як справляєтеся нині? Про це напишіть нам в коментарях.